Католицька громада Бердичева відзначає Різдво Ісуса Христа, одне із найбільших свят християнського світу, що повертає на дві тисячі років у минуле. Цей спогад про диво народження у Віфлеємі Сина Божого Ісуса Христа веде до храму прихожан. Ідуть із вірою, що Бог хоче народитися у кожному серці, у кожній сім'ї.
В це свято сьогодні хочемо в такий сімейний, надзвичайний спосіб дякувати Господу за те, що Він прийшов до нас, людей, за те, що Він нам показав, що в наших сім'ях, в нашому щоденному житті тут на землі Бог приходить до людей, Бог присутній. Еммануїл, так називаємо Ісуса, Бога, в ці дні, різдвяні дні. Еммануїл, тобто Бог з нами.
Чимало бердичівлян прийшли до верхнього храму Санктуарію Матері Божої на опівнічну службу. Багато було й на ранкових богослужіннях. Присутність на них, кажуть віряни, дає можливість осягнути те, що колись відчули пастухи, першими побачивши Сина Божого. Сповідались, молились, разом співали колядок, радіючи народженню Ісуса Христа.
Всі католики з міста Бердичева збираємося, щоб молитися до Бога, щоб сповідатися, щоб віддати Йому ці наші слабкості і гріхи, щоб разом заспівати колядки і власне показати цю нашу віру назовні. Це дуже важливо, коли люди е, назовні показують свою віру, е, показують Господа, в якого вірять. Бо це нас єднає і це приносить один одному, приносить радість і надію, яку, яку кожен з нас потребує.
У храмі, прикрашеному ялинами, виставлено для поклоніння ясла, у яких фігурка дитятки Ісуса, а біля нього Марія і Йосип. Ця свята сім'я – приклад усім, хто зневірився, впав у відчай, стомився під нелегким тягарем, як навіть у найтяжчі часи жити із Господом і у любові.
Не просто жити сьогодні в сім'ях, правда? Не просто. Багато з нас виїжджає за кордон, там шукати грошей, якогось добра для своїх близьких. І знаєте, коли я так роздумував про святу сім'ю, то я бачу так насправді перший раз хіба побачив, що у неї багато бракувало. Святий Йосиф навіть не зміг якби допомогти Марії, щоб вона народила дитинку в лікарні, в своєму місці. Вони акурат в цей час подорожували. Їх не прийняли в таку звичайну хату гостинну, тільки вона народила в печері. Пізніше їм треба було втікати, бо Херод хотів вбити дитину. Więc подивіться, свята сім'я, а стільки невпевненості. Вони не знали, що буде завтра, багато страху перед поганими людьми.
Свята сім'я показує нам, що навіть в таких часах, тяжких часах, можливо жити з Господом і в любові, один до одного.
Святкування католицького Різдва зазвичай відбувається не один день. Самі ж різдвяні богослужіння здійснюються тричі. А двадцять шостого грудня у верхньому храмі санктуарію на дев'ятнадцяту заплановано концерт колядок. Співати різдвяних пісень – це одна із найкращих родинних традицій, а ще обмінюватись подарунками. Сама історія народження Христа, кажуть отці, засвідчує, що Господь не потребує надзвичайних умов, щоб прийти до людини. Варто тільки відкрити для нього своє серце.
Тому бажаю всім, що незважаючи на ситуацію вашої сім'ї, на проблеми вашої сім'ї, на проблеми в державі, на війну, щоб кожен запросив Господа до свого життя, а Він, напевно, відповість. Всього найкращого.